Тернопіль, дев'ята нуль нуль, початок тестування.
Добрий день, Роман Йосипович.
Доброго дня. Вітаю.
Кеш-тест.
Вітаємо.
<laughs> Добрий день.
Вітаємо, вітаємо. Раді бачити.
Раді, що ви нас запросили. Перше стандартне наше запитання: чи не забули чогось задекларувати?
Ні, нічого не забув.
Все, все є вказано.
Добре перевірив, все точно, в цьому впевнений.
Роман Йосипович, ми заїжджали у двір і не бачили вашої автівки. Задекларований у вас Land Rover. Ви не на ньому їздите?
Абсолютно правильно. Ні, він в Києві зараз.
В Києві. А їздите в Тернополі?
На Audi к'ю сім.
Той, що на сина, задекларований.
Так, так.
Бо вчили вашу декларацію.
Ну, на, на жаль, вона на сьогоднішній день в ремонті. А Тернопіль дуже маленький, мені двісті метрів йти. До, до речі, дуже зручно.
У вас ще є в Тернополі будинок на чотириста квадратних метрів, так?
триста п'ятдесят сім, якщо не помиляюсь.
триста п'ятдесят сім. А нас туди не запросили?
Поїдемо. Жодних проблем немає.
А, може, можете показати.
Жодних проблем.
Я думаю, можливо, можливо, не хотіли нас бачити там.
Там взагалі немає що дивитися, тому що ми не скриваємо цього, ми цей будинок продаємо. Чесно, так.
Продаєте його. А чого продаєте?
Там, ну, тому що діти виросли, вже треба, діти хочуть окремо жити, а будинок дітей не цікавить.
Показуйте нам. Це вітальня.
Це вітальня.
Дворівневу квартиру загальною площею двісті вісімдесят два квадратних метри придбана в дві тисячі другому році. Ремонт помешкання завершено дві тисячі п'ятого. На першому поверсі розташовані вітальня-студія з каміном, кухня та кабінет, поєднаний з еркером. На другому поверсі три спальні кімнати.
Стиль, абсолютний простір, відкритість. На той час це було так, дуже незвично, скажімо так. Купляли квартиру, дольову участь, і ми її зразу всю перепланували.
Перепланували.
Так, повне перепланування зробили, це двохрівнева квартира, ми перепланування зробили, дуже довго пояснили нашим архітекторам, що ми від них хочемо, але на превелике щастя вони нас зрозуміли, скажімо так.
Дружини немає?
Є. Вона заховалася на кухні.
Давайте її запросимо, вона розкаже. <laughs> Познайомимось.
Оксаночка.
Добрий день!
Перша єдина кохана, двадцять, двадцять,
Добрий день, Христина.
Дуже приємно, Оксана.
двадцять п'ять років живемо в шлюбі.
Дуже приємно.
Ви е, створювали тут такий затишок вдома. Розказуйте, чим надихалися, що це за стиль?
Ну, я не можу сказати, що це є якийсь конкретний стиль. Це стиль нашої сім'ї.
Гостиная как раз вот как самое парадное помещение. Неплохие диваны, то есть и дерево, там, и столик деревянный с резьбой. Ну, то есть достаточно уютно.
Стиль англійський. Такий гарний дуже.
Ну, в той час так модно було. Меблі куплялися у дві тисячі п'ятому році.
Ну, дуже давно.
Так, це, це ну, давненько, скажімо так. Практично з цього часу ми з меблів і нічого не міняли.
Ну, але воно підлягає декларуванню?
Не будемо обманювати вас.
Якби його зараз купувати, воно, напевно, зараз така ціна, що мало би підлягати.
Ні. Ні, я, ну, якби зараз, можливо, я думаю, що п'ять-шість тисяч доларів, напевно, що, напевно, що б точно коштувало.
Зараз. Камін. Розпалюєте? Як часто розпалюєте?
Дуже часто.
Дуже часто.
Часто любите біля каміну?
Вчора останній раз.
Ми дуже часто, ну, взагалі, вогонь – це наша стихія, ми любимо, користуємося.
Дуже часто. Він, е, мене дуже дивує, дуже багато людей, вони якось формально відносяться. Камін – це має бути якийсь атрибут. Ми в цьому каміні жаримо рибу, картоплю, запросто.
Так, він такий навіть не тільки для краси, а й робочий.
Ні. Ну, по ньому навіть видно, що він використовується.
Камин в городском доме — это возможен в двух вариантах. Либо же это последние этажи дома, либо же этот камин, то есть эта труба отводная, предусмотрена в доме изначально. Это перекрытие нужно проштробить, чтобы вывести трубу. Мрамор — это тот, что мы видим на картинке, порядка ста долларов за метр. Очень хорошая парадная красивая лестница. Это мраморные ступени, которые сделаны, кстати, из того же мрамора, что и каминный портал. Стоимость пролета такого примерно десять тысяч долларов.
Найдорожчою деталлю інтер'єру помешкання, на думку експерта, є сходи на другий рівень, які ведуть до трьох спалень.
Роман Йосипович, ну у вас квартира е, в центрі, велика така, будинок на майже чотириста квадратів в Тернополі, будинок в Києві, так само великий.
Так.
Нащо вам стільки е, взагалі квадратури?
Ну, спочатку я працював в Гаях. Ви пам'ятаєте, керівником я жив до дві тисячі шостого року, ми жили в Гаях. Коли приїхав в Тернопіль працювати, переїхав на квартиру. Коли в одинадцятому році переїхав в Київ е, працювати, е, відповідно, придбали будинок в Києві.
У вас, ми вже згадували, е, велика квадратура, тобто велика квартира, будинки. Скільки це коштує, щоб заплатити комунальні послуги, опалення, світло, газ, все-все-все, от скільки це обходиться?
Ну, не дешево, виходить.
Скажіть, чи ви маєте субсидії?
Ні. Ну, чесно кажучи, мені було б дуже некомфортно сидіти в цій квартирі і оформляти субсидію. Е, ну, це просто з моральної точки зору було б неправильно. Так, по е, хаті в Гаях ми не платили за комунальні послуги, тому що там проживав наш друг.
Він сплачував просто.
Так, так, всі...
Замість оренди він просто платив за комунальні послуги.
Так.
Такий бартер.
Е, тут, ну, бачите, прохолодно в хаті.
Тепло.
Прохолодно. Ну, градусів дев'ятнадцять-двадцять – це стандартна температура для нас. Це нормально. Я, чесно кажучи, не знаю, дружина оплачує. Так розумію, що справно, проблем немає. По Києву трошки легше, у нас там древесний котел, так що ми маємо можливість трохи економити.
Будинок Заставних у селі Великі Гаї розташований фактично в межах Тернополя. Господар виконав обіцянку та провів знімальну групу кеш-тесту до будинку. У маєтку наразі ніхто не мешкає. Прибудинкова територія вимагає облаштування, житлові помешкання періодично прибирають. Будинок буде виставлено на продаж.
І тут Камін є.
І тут камін.
Так, бачите, камін.
І тут камін, який діючий, який працює.
Зсередини будинок обшитий деревом. Окрім житлових приміщень, тут є зала з міні-баром і сауна. Дах будівлі вкрито німецькою черепицею. Знімальна група кештесту не виявила в помешканні незадекларованих предметів розкоші.
Так, шановні глядачі, якщо вам здається, що ось ця колона, біля якої я зупинилася, вона мармурова, то це обманка, бо навіть я, тендітна, можу її підняти.
Немецкая черепица на домике. Эта крыша, ну, порядка тридцати тысяч долларов может стоить с работой. Стоимость э, такой крыши сравнима с однокомнатной квартирой в Киеве.